Наближаються новорічні та різдвяні свята, однак саме у цю пору часто виникають різноманітні надзвичайні ситуації. Причиною цього є незнання та недотримання правил пожежної безпеки, правил експлуатації піротехнічних виробів, гірлянд та приладів обігріву. Також небезпека виникнення загорань існує і в релігійних установах у зв'язку з використанням свічок та горючих рідин для лампад. Саме тому працівники Головного управління Де Ес Ен Ес України в області завітали на деканатні збори Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви та поспілкувались з її представниками на протипожежну тематику. Рятувальники нагадали священникам, як першочергово діяти у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної події, а також правила користування первинними засобами пожежогасіння. Фахівці служби порятунку нагадують, у храмах потрібно бути пильними та не залишати запалені свічки без нагляду, не перекривати шляхи евакуації, а первинні засоби пожежогасіння повинні бути в достатній кількості та у справному стані.
Ну, насамперед дякуємо Державній службі надзвичайної ситуації за вашу працю, за ваше служіння для всіх нас. Бо це ваша посвята йти і допомогти там, де, де є біда, де страждають. І тому дуже вам дякуємо, що ви стараєтеся запобігти. Приходять свята. Ми на свята завжди привикли багато світити світла. Ми вбираємо ялинки, ми прикрашаємо і наші доми, а багато прикрашаємо і наші храми. Тому десь потрібно нам всім бути в цей час дуже уважними, щоб собі не нашкодити, щоб не було якогось вогню і пожежі. Тому нехай всемилостивий Господь усіх нас благословляє з цим Різдвом Господнім. Нехай Всевишній Господь приходить до нас з миром і подарує батьківщині нашій Україні мир.
В свою чергу священнослужителі пообіцяли, що дотримуватимуться всіх правил та нагадуватимуть своїм прихожанам, що не слід нехтувати правилами пожежної безпеки.